Так, друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Українці в Канаді. І сьогодні я хочу вам показати будинок, який ми орендуємо сім'єю. І додивіться це відео до кінця. В самому кінці відео я розповім, скільки я плачу за цей будинок. Зараз я знаходжусь саме біля мого будинку. Ось так він виглядає. Цей будинок здається на дві сім'ї. Він дуже великий. Бачите, тут дві двері. Ось у цій частині живуть одні люди, ось в цій частині живемо ми. Ну так ми сортируємо сміття. Тут така у нас клумбочка. Це моя резина, яку я ніяк не можу продати. Такий дворик. В дворик ми ще дійдемо пізніше, будемо по порядку. Значить, паркінг місце наше. Тут стоїть одна машина, а іншу машину ми паркуємо біля дороги. Сам район дуже добрий, мені подобається. Закуточок такий, нема траси. Люди тут, люди, вибачаюсь, діти можуть грати спокійно, їх випускаємо, машини не літають. Тож нам дуже подобається. Ну, погнали в самий будинок, покажу вам, як ми живемо. До речі, цей контейнер вже сусідський, не наш. У нас такий. У нас два контейнери на два будинки. Заходимо в будинок. Так, ну зайшли до будинку. Це вітальня, це я. Привіт всім. Так, пішли далі по порядку, як то кажуть. Це така перша гардеробна. Да? Тут висять речі. Це вже було все встроєно, окрім плечиків. Плечики ми купляли. І під взуття також полки я робив сам і купляв. Почнемо з прихожої. Living room називається в Канаді. Це кімната, яка по канадським стандартам не вважається кімнатою, тому що тут немає однобедрумних будинків або квартир. Вони всі по нашим українським міркам двобедрумні. Тобто обов'язково буде living room і обов'язково ще одна кімната. Вона буде по канадському називатись одна бедрумна, але по факту є дві кімнати. Тож це living room. Одразу почну, що ми тут купляли, що не купляли. Тумбочку ми купили цю на маркетплейсі, беушну. Телевізор купляли новий, тому що ми приїхали в Канаду без нічого. Це крісло безкоштовно. Тут люди інколи дають, виставляють речі безкоштовно. Ми її забрали безкоштовно. Цей стол і стулья ми купили беушні на маркетплейсі. Ну, полки вже нові, так.
Це також крісло безкоштовне. Цей диван беушний на маркетплейсі. Що далі? Ми заїхали в цей будинок. Значить, тут був новий ремонт. До нас тут ніхто не жив. І це дуже круто. Що тут було з техніки? Холодильник новий був наданий нам до користування. Мікрохвильовка також нова нам була надана на користування. Ми вже живемо тут 8 місяців. Духовка, духова шафа, посудомийка. Це дуже круто. Я не знаю, як ми в Україні без посудомийки жили. Все це було надано нам в користування разом з будинком. Ось така living room. Перший у нас іде туалет без душової, гостьовий. Також все нове. Тут дуже круто. Далі у нас є двір. В двір можна виходити прямо з living room. Я вам позже покажу пізніше, як у нас у дворі. У нас там за цим парканом є річка, де ми ловимо рибу. А поки, мабуть, пішли зі мною на другий поверх, покажу вам наші кімнати. Цей будинок вважається трибедрумний. За цією стіною, я вам нагадаю, вже живуть інші люди, але дуже крута шумоізоляція, ми їх просто не чуємо. Сподіваюсь, вони нас також. Ось такі сходи. Підіймаємось до гори. До речі, картини це вже я чіпляв. Цю інсталяцію також ми самі робили. Так, тут другий туалет вже наш, і туалет вже з душевою. Тобто два туалети і одна душова в будинку. Так, заходимо до першої кімнати. Це кімната старшого сина. Ось так вона виглядає. Полочки я вже сам робив. Ліжко. Такий вид у нього на ліс і на річку. Непоганий. Також є в кімнаті гардеробна. Відчиняти не буду, там висять просто речі. Це дуже зручно, до речі. Переходимо у наступну кімнату. Це кімната молодшої доньки. Вона виглядає ось так. От також ми це все купляли, всі полочки, столи. Все це купляли ми самі. Також такий вид на ліс. Дуже прикольний. І також є гардеробна, що дуже зручно. Це знову я. І переходимо у спальню, в нашу. Ось така спальня, доволі таки велика. Також є гардеробна ось за цією двер'ю. Ось все. Ось такі три кімнати на другому поверсі. Зачиняю двері.
Зараз спускаємось, покажу вам basement. Йдемо в basement. Ось вхід в наш basement. Basement — це підвал. Тут ремонту немає, але він тут, в принципі, і не потрібен. Зараз покажу, що у нас тут є. Так, у нас тут ми зберігаємо їжу довгого зберігання, там макарони всякі, каші. Також тут є пральня, є сушилка, є речі, які висять, зимові або літні, які ми не часто використовуємо. І така дверка у сам basement. Ось так зразу вибачаюсь, ніяк руки не доходять тут навести порядок. Але тут можна зробити повноцінну кімнату ще. Тут я приніс диванчик, до речі, цей диванчик на вулиці я безкоштовно також знайшов. Отут я хочу зробити стіну, тут буде офіс, а там буде як сарай для всякого непотребу або потребу. Так, ну такий basement. Що, йдемо на вулицю. Так, виходимо з basement у і йдемо показувати вам двір. Ось так от двері відчиняються, зачиняються. Тут у нас таке патіо. Сидимо тут улітку. Ось такий дворик, невеликий, але дуже затишний. Мангальна зона. Ось така палатка замість сарайчику. Там стоять дві воломашини, лопата. Все таке снаряддя для саду. Тут у нас клумбочка, влітку дуже красиво. Є нічна підсвітка. Бачите, вночі воно автоматично вмикається, працює на сонячних батареях. І піднімаємось далі. І зараз місце, де я відпочиваю душею. Чух. Переходимо. Ось така ріка прямо у дворі. Так, спускатись, я не знаю, не буду, щоб тут не навернутись. Тут ми прямо ловимо рибу. Зараз воно замерзло. На тій стороні ліс і парк. І восени або влітку воно все жовте або зелене і дуже-дуже красиво. Це ріка, яка впадає в ріку Детройт. Якщо поплити по цій річці, то можна виплити прямо в Штати. То що так от ми живемо в Канаді і платимо за цей будинок 2300 доларів канадських на місяць. Я вважаю, що дуже приємлива ціна для такого будинку. І комунальні окремо десь виходять 300 доларів взимку. Але є великий плюс комунальних, що ми комунальні платимо пополам з нашими сусідами.
Так що ось так, от, друзі, дорого чи це, чи дешево, напишіть у коментарях. Цікава ваша думка. Всім пока, побачимось на каналі.